Добрий день, слава Україні! Сьогодні продовжимо працювати над технікою виконання прийому та передачі м'яча. А саме сьогодні працюємо над імітацією прийому м'яча зверху двома руками над головою в русі. На тому тижні ми працювали, <clears throat> пригадували техніку виконання, розминку. А на цьому тижні ми все працюємо в русі. Сьогодні це імітація прийому в русі, на наступному році це буде передача м'яча в русі, і на третьому році це будуть складнотехнічні вправи. Сьогодні, нагадую, це імітація прийому над головою двома руками в русі. Нагадую, що перед кожним тренуванням, перед кожним уроком ви повинні виконувати розминку. Розминку ми з вами ознайомилися ще на минулому тижні. Спочатку розминка, потім уже <clears throat> основні вправи. І так, перша вправа <clears throat> це прийом м'яча перед собою. Тобто ви з власного накиду або з власної передачі від стіни. Нагадую, що висота польоту над головою максимум один метр, до стіни також приблизно метр, півтора метра, не більше. Тобто з власного накиду ви кидаєте м'ячик від стіни, так, щоб м'ячик по амплітуді не долітав до вас, ви повинні з одним кроком підійти вперед, підсісти під м'ячик та зловити його двома руками на імітацію. Імітація прийому над головою. Тобто кидаєте м'ячик від стіни, підійшли, зловили. Обов'язково робіть один крок вперед. Нагадую, ножки пружинка, ножка впереді, передача від стіни і легенько м'ячик ловимо перед собою. Нагадую, кожну вправу виконуємо п'ять-сім хвилин, тобто протягом п'яти-семи хвилин. Середній темп, обов'язково з кроком ми підходимо. Наступна вправа – це передача м'яча за голову. Тобто коли у вас м'ячик перелітає вашу лінію тулуба, він летить вам за голову, за спину, ви повинні зробити крок назад і також виконати імітацію прийому зверху. Стаємо ближче до стіни, виконуємо передачу так, щоб м'ячик вам упав за спину. І з кроком назад ви відходите. Обов'язково крок вперед, крок назад, середній темп і працюємо. Під кожен м'ячик ми присідаємо. Наступна вправа – це все, справа. Це передача м'яча вправо, вліво від вас. Тобто робимо зараз передачу м'яча, коли м'ячик справа від вас. Виконуємо кидок або передачу м'яча від стіни по діагоналі від себе вправо, щоб м'ячик від вас летів вправо. Ви повинні зробити крок приставний вправо, вийти на одну лінію з м'ячиком і виконати прийом над головою. Стали і приставним вправо працюємо.
Раз, вийшли ось на одну лінію з м'ячиком і виконуємо прийом. Також можна виконувати і вліво, коли м'ячик по діагоналі вліво від вас, ви робите крок перед вліво, виходите на одну лінію з м'ячиком. І підсіли, вернулись. І підсіли. Нагадую, кожну вправу виконуємо протягом п'яти-семи хвилин. Середній темп не спіша. Це чотири основних вправи. І п'ята вправа остання – це закріплення вашої техніки передачі, тобто кість. Стали приблизно пів метра до стіни, руки обов'язково не нижче вашого лоба, і на отримання м'яча як можна довше легенькі передачі від стіни. М'ячик обхватуємо як можна більше пальчиками площадку, не забуваємося про великий трикутник, ладоні не торкаються м'яча. Руки зігнуті, м'ячик чуть вище вашої голови. п'ять-сім хвилин в середньому темпі. Дякую, перемога за нами.